У Луцьку в будинку на проспекті Відродження, в який влучив ворожий шахед, розпочали вставляти вікна у квартирах. Це роблять за допомогою співпраці з американськими партнерами міжнародною благодійною організацією Global імпавермент Mission.
А тепер я сама осталася.
Так, тридцятого вересня до Луцька приїхала перша партія з сімдесяти чотирьох вікон. Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко наголошує, все зроблять якісно і якнайшвидше.
Буде все добре.
Ви знаєте, що
Дуже якісні вікна.
ми не віриться нам, що у нас вже вікна буде, що ми дивимося на білий світ і не дивимося, що дощ чи що. Це ка- кошмар місяць.
Ні, все, все замінять, повірте мені, все буде поміняно, все буде якісно зроблено.
Да. Ну, вже міняють все.
Ну, я бачу, де на балконі.
Також Юрій Погуляйко наголосив на тому, що процес залучення іноземних партнерів ДЖЕМ та сама допомога відбулися дуже оперативно.
Ну, зараз хлопці-спеціалісти приїхали, бачите, так швид, дуже швидко.
Угу. Да, дуже,
Тільки поміряли, поміряли три тижні і все, все ставиться.
дуже дякуємо.
Бачите?
Тамара Степанівна, мешканка квартири, каже, що зараз обоє її онуків захищають нашу країну в лавах Зе Ес У, тому про допомогу просила у сусідів.
В Збройних силах. Один внук так само, другий внук так само. Ну, от сьогодні просили сусідів, щоб допомогли носити нам вікна.
Угу.
Нічого, ми їм дякуємо. Просто ми дякуємо, що нам зробили.
Ну, якщо не зробили, зараз зроблять.
Ми... Ні, вже зробили.
От коли, коли дороблять, тоді скажете спасибі.
Ні, ми, я зарані кажу, бо я вже бачу, що вікна є.
Подякуєте.
Заступник голови О В А Тарас Шкітер оглянув оселю й пані Лідії, яка, на жаль, дуже постраждала від російського удару.
Хочемо подивитися, чи ви задоволені, чи все роблять якісно.
Я задоволена дуже і дякую вам.
Да. Бо ми, як військова адміністрація, залучили благодійників.
Дуже дякую всім, бо я вже не можу, то я дуже дякую.
Сама ж пані Лідія каже, у квартирі повибивало практично все. Найбільшою мрією жінки є закінчення війни і перемога України.
У мене пошкоджені вікна, балкон пошкоджений, але вже він старенький трохи. А тут все міняють, я дуже вдячна. І щоб швидше кінчилась війна, більш нічого я не хочу.
Тож роботи активно тривають. Зазначають, що прибула лише перша партія вікон від іноземних партнерів з благодійної організації. Далі будуть наступні. Все роблять для того, аби в будинках, які постраждали від атаки російських нелюдів, було безпечно, сухо і тепло.